Побратима, який вчора провів дуже багато часу у Василькові разом з громадою. Звичайно, що воно там важко. Зараз розкаже, як воно там, В'ячеслав Кириленко.
Слава Україні! По всій країні це розростається. Якщо десь скептики з'являються, не вірте. Ніхто і не казав, що це за один день. Треба поборотися, треба сюди всім, треба мільйон в неділю, мільйон розгніваних українців має бути тут в Києві на Майдані. І тоді Межигірський князь, князь тьми, зла, насильства і ненависті до українців почує, мабуть, так? А може і побачить. Мільйон розгніваних українців у Києві не помітити неможливо, так? По всьому Києву є осередки опору. Їх з кожним днем що більше. Прокуратура, Шевченківський суд, міліція одна, міліція друга. І скрізь ось ця боротьба розгоряється. Там, де хлопці з міліції нормальні, там жують наше печиво уже, п'ють наш чай гарячий, а подекуди і квіти приймають. Міліція з народом, поки що не вся. Ті, що в шоломах там деякі нелюди поховались, оті от по задвірках ще ходять. І бачили вчора, як схопили активістів громадських, і зараз все судилище йде. От оті не покаялись, от оті чекають на караючу руку українського народу. Але їх стає все менше, все більше людей, і в погонах в тому числі, не хочуть їхати сюди, щоб кийками розганяти Україну, українців, бити по громадянським свободам і нашій гідності. У Василькові 730 бійців. Вчора я був прямо там у них в розташуванні. Ті, що чесні, а то більшість, опускають очі, очами навіть кажуть: не хочемо, не випускайте нас із цієї бази. І тому третю добу Васильківська громада за підтримки Майдану тримає цей спецназ. Слава їм!
Там прості хлопці із Криму, із Харківщини, строкової служби є і контрактники. Хай будуть у себе там в казармах, хай їдять сухпай, хай гріються в приміщенні. Нащо їм їхати сюди, на київські вулиці, щоб, може, якийсь злочинець віддав їм наказ злочинний бити людей. Навпаки, ми там їх оберігаємо, ось цю нашу молоду майбутню Україну, яка в погонах, але яка не поїде розганяти Майдан, так? Мільйон людей на вулиці – це не просто так. Це такого ще Київ не бачив. І це треба нам ще скликати і підготувати. Тому дзвоніть всім, хто ще не тут. На балконах, кияни, вивішуйте наш національний синьо-жовтий прапор, прапор Євросоюзу, прапор червоно-чорного опору, всі прапори, які дають українцям наснагу. Вішайте на машини, вішайте на одяг. Кругом всім кажіть, що це зупинити неможливо. Вони там розгублені, уже і в уряді тому стінка на стінку у них там попід килимом почалася. Уже не знають, хто візьме на себе відповідальність за побиття невинної молоді у ніч із суботи на неділю. Уже ділять там відповідальність, чекають, поки приїде китайсько-російський президент і щось їм скаже. Він же в Китаї або в Росії, України немає на нього, так? То це влада чи це окупанти? Натуральні окупанти! Люди стоять тут, протестують, а він п'ятий день по закордонах, по музеях, з китайцями, з Путіном, а не з нами, українцями. Навіщо Україні такий президент? Це не влада, це банда, так? І тому банду! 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 Банду!